У селі всі знали Галину, жінку метку, працьовиту, з характером. Її чоловік був не з дуже роботящих, та й грошей у хаті завжди бракувало. Діти росли, треба було і вчити, і одягати. От і наважилась Галина їхати на заробітки. «Поїду, бо що ж тут робити?» – казала вона якось сусідці Ользі. «Будемо крутитися, бо інакше ні життя, ні хати не буде». Ольга відразу насторожила вуха, вона теж біднувато жила. Чоловік випивав, городи тягла сама. Їй теж кортіло вирватися за кордон, щоб хоч якусь копійку заробити. «Галю, візьми мене з собою», – почала проситися. «Ти вже маєш там знайомих, мені одній буде важко». Галина лише зітхнула. «Ти знаєш, Олько, я ще сама толком не знаю, як воно там буде, не можу я за тебе ручитися». Але справжня причина була інша. Галина добре знала характер Ольги. Та мала таку рису все міряти і зважувати, в кого краще корова, в кого більше хата, яке вбрання хто привіз із міста. І Галина не хотіла такої суперниці поруч на чужині. Галина поїхала першою. Тяжко було, але втягнулася. Діти росли, гроші додому йшли, і через кілька років вона почала будувати хату. Сусіди дивувалися. Дивись, яка велика, буде двоповерхова. Ольга дивилася і серце стискалося. Вона щоразу казала чоловікові, якби мене Галина тоді взяла, ми б вже теж хату мали, а так. Врешті Ольга таки знайшла спосіб і сама виїхала. Поїхала на заробітки, тяжко працювала, але вперта була. І, що цікаво, через кілька років збудувала собі також хату ще більшу, ніж у Галини. Ото диви, яка пані, перешіптувалися сусіди, і фасад кращий, і вікна більші, і дах новіший. З того часу сусідство стало ще гіршим. «Пам'ятаєш, Галю, як я тобі курку давала», – нагадувала Ольга, – «а ти не віддячила». «Та що там твоя курка», – огризалась Галина, – «я тобі насіння завжди давала садити, а ти навіть дякую не сказала. Ти мені ще винна, що колись картоплю у мене брала, а ти забула, як я тобі дітей гляділа, поки ти на базар їздила». І так без кінця. Кожна рахувала, хто кому що винен, кому хто допоміг і хто не допоміг. Сусідське життя стало пеклом. Через паркан вічні крики. Діти між собою також ворогували, навіть чоловіки почали зиркати косо один на одного. Мама, якось сказала донька Галина, чому ви з тіткою Ольгою весь час сваритесь? Ви ж колись дружили. Галина зітхнула. Ех, доню, колись. А тепер завидки людські не дають спокою. Минали роки. Обидві хати стояли одна навпроти одної, гарні, великі, але холодні, бо замість сміху і злагоди між ними точились тільки сварки. Іноді сусіди казали, ото люди мали б радіти, що обидві заробили, обидві піднялися, а вони ворогують. Але ні Галина, ні Ольга поступатись не хотіли. Якось на храмове свято в селі приїхали діти з міста. Побачили їх, що стояли, відвернувшись одна від одної біля церкви. «Диви, мамо», – сказав маленький хлопчик, показуючи на них. «А чого вони такі сердиті?» «Бо не вміють радіти щастю одна одної», – відповіла мама. Галина й Ольга прожили життя через паркан, так і не помирившись. У кожної була своя хата, свій город, свої діти й онуки, але в кожної залишилося те невидиме – гіркота і заздрість, що зруйнували їхню дружбу.